Звідки походять назви сіл Полошки та Обложки, які розташовані неподалік Глухова?
Назва села Полошки і села Обложки.
Історикиня Надія Зайцева говорить, що ці села були засновані ще у домонгольські часи, а тому точних відомостей про те, чому наші предки обрали саме ці назви, звичайно ж, немає. Це породило декілька цікавих версій.
В самому селі існували різні версії. Є така версія, що село Полошки носило раніше назву Полоски. Тобто була полоска рільної землі, полоска неораної землі, полосками. Значить, земля якби ділилася, тому таке, так село і назвали, а потім дещо змінилося.
Але, за словами Надії Зайцевої, більш вірогідною є теорія науковця з Глухівщини Миколи Тищенка, який досліджував, що означають ці назви в іноземних мовах.
Назва села Полошки і села Обложки пояснив нам відомий мовознавець, професор Київського університету Костянтин Тищенко. Він провів дослідження і стверджував, що назва села має литовські корені, і, значить, одне село Упале, а друге Підупале. Справа в тому, що відомий історичний факт, що село Полошки – село домонгольське, тобто на цьому місці, на лівому березі річки, існувало село ще в домонгольські часи. Ну і, звичайно, переживши багато історичних різних проблем, село було зруйноване. І період його відродження припав якраз на той час, це п'ятнадцяте, початок шістнадцятого століття, коли наша територія знаходилася під контролем Великого князівства Литовського. Тому чисто історично це збігається, скажімо так.
Микола Тищенко пояснив назви і інших населених пунктів Глухівщини, зокрема розташованого неподалік Полошок Сліпорода.
Сліпород також село домонгольське. І Костянтин Тищенко пояснював, що назва села походить від слова «сноупер» іранського походження, яке перекладається як «злиття». Справа в тому, що село знаходиться на, давнє село знаходилося на місці, де річка Вербівка зливається з річкою Есманню в районі Нової Греблі сучасної околиці Глухова. А старі жителі називали раніше село Снєпород, не Сліпород, як офіційно воно називається, а Снєпород.